Що робити, якщо ваш логотип вкрали? Не панікуйте. Розпишіть стратегію, дійте швидко та впевнено. Зберіть докази, зробіть скріншоти, відеозаписи екрану, збережіть посилання, запишіть дати. Всі факти порушення, вся інформація про порушника, про його минуле, минуле сторінки, бренду, буквально все це може нам знадобитися. Підготуйте інформацію про реєстрацію ваших торговельних марок. Якщо Т М-ки не зареєстровані, але подані на реєстрацію до дати порушення, це теж доказ. Якщо ж і відповідної заявки теж немає, це не обов'язково критично, але потрібно буде витратити більше ресурсів, часу і підготувати альтернативні докази вашого права власності на логотип. Сформулюйте офіційне попередження порушнику. Це ще називається листом щастя або ж cease and desist letter. Це має бути вимогою припинити використання логотипу і видалити всі матеріали. Попередьте порушника про всю серйозність ситуації та майбутні санкції. Він має розуміти, що припинити порушення тут і зараз буде як мінімум дешевше. Повідомте платформи. Інстаграм, Фейсбук, пошукові мережі тощо. Всюди є можливість подати скаргу на порушення ваших прав інтелектуальної власності. Якщо переговори та альтернативні методи впливу не діють, то подіє позов до суду. Якщо ви вже здобули впізнаваність за допомогою вашого логотипу, цей крок того вартий. А щоб запобігти крадіжці, подайте ваш логотип на реєстрацію Т М якомога швидше. Це не гарантує вам стовідсотковий захист від вчинення порушення, але гарантує переваги перед платформами та в суді. І якщо ви не бажаєте розбиратися з усім цим самостійно, звертайтеся до нас у Директ.